Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, десята нуль нуль. У нас відбудеться засідання сорок дев'ятої позачергової сесії Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області восьмого скликання. Час, е, е, на пленарному засіданні присутні Авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович та депутати ради у кількості вісімнадцяти осіб. Це Балановський, Берник, Гудєй, Жуковська, Звягін, Іванов, Климчук, Кондратюк, Марі-, Марінов, Мислива, Мінаков, Мокан, Пірожок, Попович, Сирітка, Солотинська, Шевченко і Щур. Також відсутні сім е, депутатів. Це Богданова, Гіганова, Добров, Зазуляк, Мачок, Перебийносюк, Перун і Попович. Також запрошені до участі у пленарному засіданні старости старостинських округів Авангардівської селищної ради.
Попович присутній.
Що?
Валентина Василівна.
Так.
Валентина Василівна, Попович присутній.
Ще раз, будь ласка.
Попович присутній.
А, вибачаюсь, так. Тоді сім, шість. Запрошені до участі в пленарному засіданні Михайліченко Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради, Пірожок Анна Анатоліївна, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Авангардівської селищної ради, Слободянюк Юлія Юрівна, головний спеціаліст Авангардівської селищної ради. Відповідно до частини одинадцятої та частини дванадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, засідання є повноважним. Головуючий засідання Хрустовський Сергій Григорович, Авангардівський селищний голова. Будь ласка, Сергій Юрійович, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо наше позачергове засідання Авангардівської селищної ради. Сьогодні, як вже сказала Валентина Василівна, є тридцяте грудня. Вже виникла у нас така необхідність, вкрай важлива, і я хотів би розпочати наше засідання. Всім вам розданий порядок денний. Чи будуть зауваження, пропозиції, доповнення до нашого порядку денного позачергового пленарного засідання Авангардівської селищної ради?
Відсутні.
Дякую. Тоді переходимо до голосування питання про затвердження порядку денного позачергового засідання Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. Розпочинаємо голосування. Хто за?
Хто проти?
Прошу відмітити Мінаков за.
Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань нашої сорок дев'ятої позачергової сесії. Перше питання про внесення змін до рішення номер двадцять чотири вісімдесят дев'ять від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З цього питання доповідає начальник відділу фінансів Михайліченко Тетяна Анатоліївна. Будь ласка.
Усім доброго дня. Е, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вийшло е, розпорядження Кабінету міністрів України номер тринадцять двадцять три Р, де нам виділяється субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти у розмірі чотири мільйони шістсот двадцять шість тисяч п'ятсот. Тому виникла така необхідність сьогодні терміново скликати сесію, тому що збільшить доходну частину і видаткову частину в розрізі трансферт – це сугубо компетенція навіть не виконавчого комітету, а ради, нашої ради. Тому пропоную збільшити наш бюджет на суму чотири мільйони шістсот двадцять шість тисяч п'ятсот, це доходна частина субвенція з державного бюджету, і видаткову частину теж збільшить на цю суму, і головним розпорядником коштів цієї субвенції буде відділ освіти, культури, молоді і спорту. Да, ну, цю субвенцію ми в цьому році не, вже не зможемо використати, але вона в нас залишиться в вільних залишках, тому що ці кошти нам поступають на спеціальний рахунок. І після е, здачі нашого річного звіту і затвердження річного звіту на сесії, я думаю, що це буде десь на початку лютого, ми зможемо розподілити ці кошти для харчування наших діток в закладах загальної середньої освіти. Тому необхідність є така внести такі зміни до бюджету. Пропоную підтримати.
Так, будь ласка, Тетяна Анатоліївна озвучила питання, озвучила про суму коштів. В цьому році держава прийняла таке важливе рішення: за рахунок державних коштів будуть також харчуватися дітки перші, четверті класів. Важливе питання, я думаю, що ні в кого не буде заперечень, тому що процедурно ми виключно на пленарному засіданні маємо вирішувати ці фінансові питання. Шановні депутати, чи будуть виступи, зауваження, пропозиції?
Відсутні.
Так, дякую. Тоді переходимо до голосування по першому питанню. Питання звучить так: про внесення змін до рішення номер двадцять чотири вісімдесят дев'ять від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався?
Прошу відмітити, Мінаков за.
Дякую. Рішення прийнято. Друге питання. Про ініціювання налагодження співробітництва між Авангардівською територіальною громадою Одеської області та Кривоозерською територіальною громадою Миколаївської області у сфері розвитку культури та туризму. В п'ятницю мали таку важливу зустріч з очільником Кривоозерської територіальної громади. Є зараз багато грантів, багато можливостей у співпраці, як зараз модне звучить слово, колаборація громад. Треба набрати якнайбільшу кількість громад-партнерів, це хоча б там дев'ять-десять, і тоді той чи інший важливий проект, по, в даному випадку по культурному розвитку, освітньому розвитку, буде мати великий шанс перемогти і отримати той чи інший якийсь європейський закордонний грант. Тому ми попередньо вже про, проговорили з, із головою Кривоозерської громади, і з його відповідальними спеціалістами. І більш детальніше з цього питання я попрошу нашого проектного менеджера Юлію Слободянюк доповісти.
Всім доброго дня. Так, як сказав Сергій Григорович, під час стратегічної сесії з Міністерством розвитку громад і територій, де були присутні представники громад Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, надійшла до Авангардівської громади ініціатива від Кривоозерського селищного голови Бузінського Павла Григоровича про налагодження співпраці у сфері культури та туризму між нашими громадами та іншими громадами Миколаївської області. Що стосується пропозицій, метою співробітництва запропоновано створення умов для співпраці між громадами, що дозволить об'єднати ресурси для організації культурних заходів, розвитку туристичних маршрутів та залучення туристів до регіону, обмін досвідом серед молодіжних ініціатив, підтримка культурної спадщини та розвиток набутої матеріальної та нематеріальної культурної спадщини. Серед запропонованих форм співробітництва пропонується забезпечення проведення спільних та обмінних концертів, фестивалів та ярмарок, вивчення туристичних напрямів між громадами шляхом проведення спільних туристичних екскурсій, дослідження та вивчення нових елементів нематеріальної культурної спадщини та збереження існуючих елементів культурної спадщини. Кілька слів скажу також про громаду.
Громада об'єднала в собі всі населені пункти колишнього району. Кривоозерська територіальна громада належить до Первомайського району Миколаївської області. Адміністративний центр селища Криве Озеро, це також селищна територіальна громада. Вона має досить розширену, розгалужену е, структуру закладів культури. Клубна мережа двадцять два заклади включає, бібліотечна мережа двадцять закладів включає, мають п'ять музеїв, е, наявна дитяча мистецька школа, е, є два народних колективи, колективи зі званням народний. От. Досить активні, активно розвиваються, співпрацюють із такими проектами, як Говерла, також і що стосується розробки стратегії розвитку, і інших напрямків розвитку територіальних громад, співпрацюють з міжнародними партнерами, мають громади-побратими в Данії, в Нижній Саксонії, Німеччині. Досить прогресивна, активна громада. Тому думаю, що для нашої громади це буде перспективним налагодження такого співробітництва, обмін колективами, обмін надбаннями культурної спадщини і спільний розвиток. Дякую.
Дякую, Юлія. Е, хотів би сказати, що, знаєте, коли у логістичному плані е, зручний зв'язок між громадами, то тоді і е, проходить, е, скажімо так, ця активна співпраця. Ну, для прикладу, ця громада знаходиться на, на, на самій київській трасі, десь з авангарду там сто сімдесят п'ять кілометрів туди до, до центру громади, то я думаю, що нашим діткам автобус за дві години подолає цей шлях, і вони до нас приїдуть, ми, ми до них приїдемо, і тим більше у них два таких потужних творчих колектива, і я думаю, що нам є що один одному сказати. Я думаю, що нам потрібно підтримати цю співпрацю, ще в результаті цієї співпраці, дай Боже, ми це все оформимо до, правильно документально, ще й отримаємо той чи інший грант, грант на розвиток нашої творчості, нашої культури, нашого такого е, національного надбання, тому що цим, цим питанням також так потрібно перейматися, особливо під час війни. Тому, шановні депутати, чи будуть е, по цьому питанню пропозиції, доповнення, виступи?
Відсутні.
Дякую. Шановні депутати, переходимо до голосування по другому питанню. Питання звучить так. Про ініціювання налагодження співробітництва між Авангардівською територіальною громадою Одеської області та Кривоозерською територіальною громадою Миколаївської області у сфері розвитку культури та туризму. Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Утримався? Міна.
Мінаков за.
Дякую, Віталій. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, я дякую всім за активність, за можливість провести цю позачергову сесію, тому що вона вкрай необхідна і технічно ми мали це з вами сьогодні зробити. В онлайн форматі ми вибрали той формат, який би, як то кажуть, нам допоміг швидко, оперативно вирішити ці питання. Я хочу ще раз всіх депутатів, членів виконкому, апарат селищної ради привітати з прийдешніми святами, з прийдешнім Новим роком, побажати нам у двадцять п'ятому році подальшої злагодженої роботи, нашої співпраці, розуміння, вирішення складних, але важливих для нашої громади питань одностайно, правильно і впевнений, що от саме такий варіант є оптимальний, коли громада працює і, відповідно, і результати нашої громади завжди відчутні. Ми на всеукраїнському рейтингу ми знаходимося в десятки найкращих громад. Бажаю нам всім таких успіхів і у двадцять п'ятому році. Всім нам крепкого здоров'я, сильного духу, всі сім'ї, щоб всі рідні, близькі наші були здорові. Ну і дякуємо, вкотре дякуємо і не, не, не забуваємося, що і не втомлюємося допомагати нашим Збройним силам України, молимося за їхнє життя, здоров'я, за їхню силу, що вони вибивали того нашого тисячолітнього ворога з терен нашої громади, ну а нашому вищому військово-політичному керівництву сили, мудрості, розуміння, дипломатії, щоб укласти потужні такі договори, щоб вони виконувались і щоб в Україні настав мир. З наступаючим, з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дякую всім за роботу. До побачення.